Восени цього року волонтерський рух з Здолбунівщини активно боровся із тим, щоб на цьому єврейському кладовищі старовинному не було сміття. Ну, сміття, як бачимо, до сих пір є. Його ніхто, крім волонтерів, тут не прибирав і прибирати не збирається. Але для того, щоб його було менше, щоб воно не летіло із смітника, який знаходиться навпроти по іншу сторону дороги, ось там він знаходиться, волонтери придумали посадити деревця, щоб вони підросли і захищали, ну, принаймні своїм гіллям і листям від того, щоб сюди не потрапляли ці парашутісти повітряні. Для цього було висаджено ряд дерев. Липи. Ось ви бачите, вони всі гарненько прийнялися цієї осені висаджені. Ось гарненько всі в рядочок висаджені. І з цієї сторони між деревами акації. Акації спеціально підбиралися, консультуючись із спеціалістами, щоб на цих рослинах затримувалося оце сміття, яке літає. Ну, але тут бачимо помічники в лапках, які приїхали пообрізати гілля на цих деревах, допомогли не тільки цій справі, а й в справі нищення того, що зробили волонтери. Шукаємо в цьому гіллі, а це вже те, що залишилося, тут було значно більше уцілілі пагінці. Ось знайшли. Ось пагінець акації цілий. Шукаємо ще. Ось тут перебитий пагінець акації. Виберемося зараз з цієї кучі, яке навряд чи щось залишилося.
Нема. Тут нічого нема. О, є. Гляньте, вже по акації. Вже готова. Зламана. Пусто. Пусто на цих місцях, де саджено. Тут щось ще й скопане. Невідомо, що тут. Тут була теж акація. І тут була. Тепер, тепер це якісь, якесь сміття. На цьому, на цій ділянці. Ось на цій ділянці. Тепер жодної акації. Жодної. Невідомо, куди і в який спосіб ділося, що виламалося, витовклося, або звідси забиралося, тут же гілля було, що зламалося. Це якесь щось одне живе є. Щось живе є. Ну, але ще ж будуть прибирати це гілля. Доламають те, що не доламали. Це вам привіт, шановні волонтери. Робіть і далі добре Здолбунову, якому ваша праця <laughs> нафіг не потрібна. Складається таке враження, що люди одне одного в цьому місті не бачать і не чують, а тільки змагаються, хто із них більший паразит для цього міста.